Оце коханий привіз мене сюди машину мою переобувати, бо я ж тоді пробила колесо. Дивіться, скільки тут, яка тут гора шин. Це жах. І дивіться, скільки тут там мужиків.
City lights blink, they got secrets to spill.
Одні мужики. Це капець, подивіться, скільки шин.
Painted asphalt whispers a soulful chill.
Оце каже, поїхали, я тебе перевзую в нові каблучки.
Clouds pass slow like memories that fade.
Отакі каблучки я стала носити. Мені таке не подобається, але ну що поробиш.
Walking through the midnight, chasing dreams we made.
Ти в курсі, малий, що в тебе всі сезонка стоїть на колесах?
Echo of your laugh, now a ghost in the shade.
А мені ця інформація, кіця, абсолютно не нужна.
Every step a crack where the smile
Да?
Да, це інформація для тебе.
decayed.
І для батька, який їх
І для батька мого.
Voices in my head softly hum your
сюди притулив, да?
Так.
tune.
Все, малышці мене зараз йдуть.
Dancing with the shadows under a silver moon.
Тато мені в минулому році колеса купив, щоб я їздила гарно. А коханий каже, що це всесезонка якась там. Який мене тато молодець. Як він про мене піклується, як він за мене переживає. Тато, я тебе люблю, дякую тобі. Оце, я так поняла, вибирає мені. Ще коханий заглянув в машину і мене сварив. Каже, в тебе задні колеса теж м'яте, ти гналася по всіх ямках.
Street lamp flickers out, matches my doubt.
Хто винен, що такі дороги у нас?
Counting lonely steps, trying to map a route.
Ми вже таку штуку притащили.
Past the pain and the fear, beyond the cold air.
Зараз, я так поняла, будуть мене піднімати разом із машиною. О, ого.
Searching in the void like you'd still be there.
От він зараз... Ой, як він легко колеса знімає.
Eyes shut tight, see the dreams barely glow.
Не то, що я там пригала.
Fingers reach for nothing, just the wind that I know.
Ну а на що він мені два колеса знімає?
А як то ж два одинакові?
Ocean tide crashing in the chest waves break.
Ага, а одне не можна?
Still drowning in your name.
Ага.
Every breath I take,
Ну що там, ти бачиш, так? Вон, ось вона.
Вон вона, малыш.
От ще одна.
Ох, йо! Йо, що ти за...
То це в мене було дві дірки. Ой, хорошенька. Це в мене було дві дірки.
Та це піпець. Це піпець. Ні-ні-ні, два передні.
Та як має бути?
Що є? Ні, ті два, що вибрав.
Боже, киця, як я їхала?
Я не знаю.
А, ну да.
Я не знаю.
А чого?
Вже поміняли мені колеса. Такі красиві.
Да.
Тато, не хвилюйся, вже в мене є колеса. Не переживай, все добре. Сонечко,
Люблю тратити на тебе гроші, малиш.
сонечко, я тобі дякую.
Да. <laughs> Будь ласка.
Любима, я дякую тобі, що ти так мені все порішав, всі мої ці дівчачі проблеми.
Всі твої дівчачі питання.
Вже можу їздити знову?
Да, можеш знову.
Чи будемо трохи економити вже гроші, вже не буду їздити трошечки.
<laughs> І куди? Куди ти маєш на увазі не будеш? Ти да не будеш їздити, малиш, я в це не вірю.
Мі-мі-мі.
Ти в мене. Ти без машини у мене це речі несумісні, малиш, правда?
Мі-мі-мі.
<laughs>
Ну, кітя, ну, і що так получилося?
Ну, я такого не бачив взагалі на легкових машинах, щоб так пошматувати колеса. <laughs> Малиш, це треба вміти. Ти в мене професіонал.
О, я такі люблю, кітя.
Да.
Що прям так сильно?
Та це просто, блін.
Да?
Там мало того, що дві дирки, то воно ще й з внутрішньої сторони там по корту. Що видно їхала, ти знаєш, видно, ти їхала, воно вже не хотіло їхати, а ти його, блін, ні, зараза, ти в мене доїдеш.
Ні, кітя, не так було.
<laughs>
Я приїхала метрів, може, 100 і почувствувала,
Чуєш, 100 метрів на такі,
що ну, я кажу, може, 100. І відчула, що вже, ну, типу, далі їхати ніхто не буде.
що вже воно як квадратне, да? Так дук-дук-дук-дук-дук-дук-дук-дук.
<laughs> Кітя, перестань. Мені таки не подобається, що ти мене так...
Не подобається. Дразниш так, да?
Ні, що ти мене ображаєш.
Ні.
Ну. Але ж все виправилося, так?
Звичайно.
І, кітя, мене цікавить одне питання. Скільки ти потратив на мене?
2000 все на все.
2000?
Да?
Щось так продешевів.
Ну да.